Фантастичний старт для жінок збірної Франції, де забрали всі медалі: Сімон – золото, Бреза-Буше – срібло, Лу Жанмонно – бронза. Найкращою українкою стала Христина Дмитренко на дванадцятій позиції. Вітаю вас на каналі Біжи стріляй. Зараз вам коротко розповім, як пройшла жіноча спринтерська гонка на чемпіонаті світу в Нове Місто. На першій своїй стрільбі Сімон впевнено працює та відповідно виходить на першу позицію. Відразу після Сімона стрільбу приходить Юлія Джима, де стріляє чисто та виходить на третю позицію, плюс двадцять відставання. Кнотен приходить та стріляє чисто, плюс шістнадцять і дев'ять. Ельвіра Еберг займає перший килимок, стріляє впевнено, Хекі Грос має одну хибу, плюс тридцять один і сім. В час Сімон приходить на другий вогневий рубіж, де стріляє чисто і виходить першою. Вірер чисто, плюс двадцять два і дев'ять. Ханна Еберг та Бреза-Буше розпочали свою стрільбу майже одночасно і допустили хибу на четвертому патроні. Ліза Вітоцці стріляє чисто та має велике відставання. Тандервольт та Ельвіра Еберг розпочинають свою стрільбу одночасно. Інгвільд чисто, Ельвіра довго стріляла та допустила, на жаль, одну хибу. В той час Сімон вже фінішувала. Хекі Грос приходить на стійку та допускає аж чотири хиби. Жан Моно фінішує на другій позиції з однією хибою та має відставання плюс сорок вісім. Пройс здійснює хибу та випадає за боротьбу. Ханна Еберг фінішує з одним штрафним колом плюс хвилина нуль шість. Бреза-Буше приходить на стійку та чисто і програє всього плюс тринадцять і чотири. Вітоцці має два нулі та швидкість низька. Ельвіра вже на фініші та має програш плюс хвилину нуль дев'ять. Тандервольт на вогневому рубежі. Промах, далі чисто і відразу два промахи, що в сумі три промахи і програна боротьба за медалі чемпіоната світу. Бреза-Буше вже на фініші і програє плюс чотири і дев'ять. І за нею відразу Пройс на четвертій позиції. Вітоцці на фініші випереджає Ганну Еберг на п'ять сотих та стає п'ятою. Бендіка на другому вогневому рубежі має шанси позмагатися та має одну хибу і йде на штрафне коло. Ще одна фаворитка за призові місця Софі Шово йде на фініш та програє Жан Моно і посідає четверту позицію. Бендіка на фініші і зовсім трохи програє. Тепер вже Софі Шово, п'яте місце. Поруч, поруч була Бендіка. Христина на другій стрільбі.
Та чисто виходить на десятій позиції, плюс сорок шість. Петренко фінішує, плюс хвилина сорок одна. Христина фінішувала на дванадцятій позиції, молодець. Так завершилася жіноча спринтерська гонка. Дмитренко на дванадцятій позиції, Ірина Петренко дев'ятнадцята, Юля Джима двадцять перша, Анастасія Меркушина двадцять дев'ята. Інтригуюча була гонка. Тепер ми будемо чекати пасют, який відбудеться в неділю одинадцятого лютого. Також ви можете переглянути огляд змішаної естафети або про фантастичну перемогу Оксани Хвостенко в Поклюці дві тисячі сьомого року.